Друзі, починаємо наше навчання по картах Таро. Я буду намагатися вам так максимально докладно все розповісти по картах, щоб ви після курсу змогли просто розуміти розклади, розуміти карти, поєднувати їх між собою. Для початку в Таро у нас є старші і молодші аркани. Починаємо з старших арканів, це двадцять два старші аркани, двадцять дві енергії, які в майбутньому вам пригодяться, якщо ви збираєтеся взагалі досліджувати світ магії. Щоб добре вивчити старші аркани, вам потрібно їх сприймати як архетипи людей. Якщо ви розумієте, що це за архетип, що це за людина по цій карті, то відповідно так ця людина себе буде вести в розкладі. І відповідно починаємо з дурня. Дурень – це у нас людина як архетип, досить така легка в спілкуванні, творча, як бачите по картинці навіть так. Не зациклюється на матеріальних благах, іде легко по житті. Це людина відкрита для світу, вона яскрава, така індивідуальність, творча, пристрасна, азартна, оптиміст, шукач пригод, ніколи не обмежена якимись обставинами чи відповідальністю або ж тяжкими роздумами, йде по житті дуже легко. Їй все цікаво, але швидко набридає, з захопленням відноситься до світу. Творча особистість душею дитини. Пригоди знаходять її всюди, там, де інші проходять, вона може впасти. Де інші не пройдуть, вона пройде легко. Кажуть, везе як дурневі. Оце якраз саме про оцей архетип, тобто легкі люди взагалі по житті. В мінусі, відповідно, це безвідповідальність, людина, яка не вміє заробляти гроші, яка живе в обмеженнях, яка не розвиває свої творчі здібності, креативність і таланти. Тобто це архетип. Розбираємо загальні значення цієї карти. Перше, це може показати дитину, так як це тут така легка людина, сама по собі архетип, так? То коли ми питаємо запитання стосовно дітей, чи будуть діти, чи є у них діти, то відповідно ця карта тільки підтвердить, що так, це у нас дитина випадає. Також це може бути початок, новий шлях, якщо ми питаємо, чи отримаємо нову роботу, чи будуть нові стосунки, то так, це буде початок якогось нового шляху, настання якихось змін. Показує також наївність, відкритість, легковажність, простоту, творчість, без, так, безрозсудливість також, до речі, відчуття внутрішньої свободи, творчий порив. Може показати, що, наприклад, така професія творча, легка. Якщо, наприклад, ми питаємо про стосунки, якими будуть стосунки, і ми знаємо, що дурень він такий легковажний, то, відповідно, стосунки будуть легкі, але якісь такі безвідповідальні, легка інтрижка, наприклад.
якийсь флірт, курортні романи, тобто нічого серйозного, ненадійні стосунки, але іноді може показати там початок в стосунках, тобто дивитесь по запитанні. Ви завжди в картах Таро маєте задавати чітке запитання, щоб отримати чітку відповідь. Тобто, якщо ми питаємо, чи будуть стосунки з цим партнером, то однією картою, звичайно, важко трактувати, але ми пробуємо. І у вас випадає дурень, то це так, це новий шлях, початок. А якими будуть стосунки? Відповідно, це стосунки будуть несерйозні, безвідповідальні і ненадійні. Якщо ми беремо роботу, це не карта грошей. Ця карта більше буде показувати про те, що людина має якийсь творчий підхід для робо- до роботи, що вона отримує задоволення від своєї роботи. Може бути робота там, де мало платять, або, наприклад, трошки попрацював на одній роботі, трошки на іншій, тобто взагалі стабільності нема по цій карті стосовно роботи. А якщо ми беремо, наприклад, питання, чи знайду я нову роботу, то тут так, тут буде початок, новий шлях. Якщо ми питаємо, чи будуть гроші на цій роботі, скоріш за все, ні, це одна з карт бідності, тут мало платять. Якщо ми питаємо, чи зможу я проявити свої творчі таланти на цій роботі, тут так, то, так як це карта творчості і креативності. Чи буду я отримувати задоволення на цій роботі? Ну, тут, скоріш за все, так, бо людина така весела, легко їй буде на цій роботі, але тут буде, знову ж таки, не матеріальний план, в першу чергу, а іменно душа, так, на, на духовному плані людині буде добре, вона буде легко себе почувати. Тобто стосунки тут несерйозні або початок, робота якась така легка і там, де мало платять. Якщо ми беремо гроші, то гроші тут то є, то нема. Легко приходять, легко йдуть. Немає стабільності взагалі. Здоров'я. Легковажне відношення до здоров'я може показати зачаття. Також ми в картах дивимося карту дня і пораду, тому будемо також ці пункти вивчати. Якщо буде порада по картах Таро і вам випаде дурень, значить ми можемо декілька варіантів розглядати. Наприклад, довіритись долі, плисти за течією, розвіюватись і змінювати обстановку, не бути дуже серйозним в цій ситуації, відноситись до ситуації більш легко, або ж навпаки брати відповідальність за своє життя чи за якусь ситуацію в своєму житті. Якщо це карта дня, то день буде легким, творчим, не обтяжений ніякими важливими питаннями, тобто людина буде проживати цей день в якихось таких творчих енергіях.
Також ми дивимося з вами питання так чи ні. Дивіться, дурень не каже чіткої відповіді. Якщо вам випадає, наприклад, ви кажете, покажіть однією картою відповідь на це питання, і вам випадає дурень, то дурень не каже ні так, ні ні. Це незрозуміла відповідь взагалі по дурневі, тому потрібно або пізніше спитати, або, можливо, ви не чітко задали питання, тобто карти вам не відповідають. Наступна карта Маг. Це у нас перший аркан, будемо зараз його розбирати. Знову ж таки розбираємо мага як архетип, в першу чергу, як особистість. Маг у нас лідер, незалежна людина, оптиміст, досить розумна людина, яка постійно вчиться і саморозвивається, здатна до магії, скритна, сконцентрована на собі і на своїх успіхах. Маг володіє чотирма стихіями. Зверніть увагу, що в нього на столі стоїть меч, жезли, кубки і пентаклі. Тобто цій людині доступно абсолютно все. У нього дуже великий ресурс в будь-якій сфері. Йому важливо повірити в себе. Тобто ця людина справді може як архетип досягнути будь-чого. Також він керує енергіями навколо себе, а тобто впливає на ситуацію і на людей так, як йому заманеться. Тут важлива віра в себе. І ще маг часто маніпулює іншими людьми заради користі для себе. Тому важливо розуміти, що ця карта часто показує маніпуляції і людину, яка сконцентрована на своїх якихось досягненнях, на своїх успіхах. Тому, відповідно, цю карту ми будемо розглядати як архетип маг, так, як людину таку впевнену, сильну, лідера, але більше сконцентрована на своїй особистості. Відповідно, головні значення по цій карті. Контроль над обставинами, лідерство, впевненість в собі, рішучість, володіння всіма необхідними навиками, високі інтелектуальні здібності, має всі ресурси, завжди отримує, що хоче, відкриття нових можливостей, перспектив для самореалізації, активність, молодість, енергія, початок дій, дії наодинці. Так як ця людина сконцентрована на собі, то часто тільки про нього йдеться мова в розкладі. Контроль над обставинами, впевненість в собі. Він може все, якщо повірить в себе. Дивіться, розглядаємо сфери життя. Якщо це робота, це одна з найкращих карт для бізнесу. Він сам маг, і відповідно, якщо ви питаєте стосовно роботи, буде показувати, що ви можете працювати ким захочете і можете досягнути будь-яких цілей в професійній сфері. Наприклад, чи отримую роботу? Так, все в ваших руках, тільки повірте в себе. Чи буде підвищення на цій роботі? Так, тільки повірте в себе, все в ваших руках.
Тобто тут головна фраза, запам'ятайте собі по магу, це все в ваших руках. Якщо ми питаємо за роботу, тут буде все, що ви захочете, якщо ви в себе повірите, у вас є всі ресурси, тобто всі стихії, щоб досягнути успіху. Якщо ми беремо гроші, гроші завжди добре, завжди багато грошей він заробляє. Може бути таке, що магічними здібностями. Діло в тому, що маг має оцю здібність керувати енергіями, і, відповідно, він буде впливати на людей, навіть не усвідомлюючи оцього свого магічного дару. Тобто, дивіться, стосовно роботи, гроші будуть, робота буде, тільки повірите в себе, все в ваших руках. І гроші, відповідно, також будуть. Якщо це відносини, то маг більше любить себе, він більше сконцентрований на своїй особистості, зв'язки тут будуть по інерції, відносини будуть, ну, тобто потрібно створити сім'ю, значить створю. Це чоловіча енергія, часто програються чоловіки або досить таки сильні жінки по цій енергії, які більше сконцентровані на собі. В розкладі буде показувати людину, яка користолюбива і маніпулятор. Наприклад, як він до мене відноситься? Він тобою маніпулює, він робить все для того, щоб було йому добре. Які в нього до мене почуття? Ця людина більше сконцентрована на собі, на своїх почуттях, щоб йому було добре. Чи будемо ми разом? Все залежить від нього чи від неї, все в її руках. Як вона вирішить, так відповідно і буде. А які в нього чи в неї думки про мене? Він думає, як тобою зманіпулювати, як вплинути на тебе так, щоб було йому добре. Стосовно здоров'я. Здоров'я стабільне. Порада. Якщо вам випадає на пораду маг, значить потрібно повірити в себе, все в ваших руках, діяти так, не стояти на місці, ви все можете вирішити. Якщо ми беремо карту дня, то день буде досить такий хороший для вас, можете проявити себе, свої якісь здібності, приймати якісь серйозні рішення. Головне повірити в себе. Тобто головна фраза «все у ваших руках». Якщо у нас стоїть питання так, ні, то маг знову ж таки не дає чіткої відповіді ні так, ні ні. Він буде говорити про те, що все у ваших руках. Як ви вирішите, так і буде. Ви творець своєї долі. Також це одна з карт магії, маємо зазначити це. Якщо вам випадає, наприклад, чи є у людини магічні здібності, то так, тут людина може керувати стихіями, енергіями навколо себе, має дар яснобачення, передбачення. Чи є магічний вплив, і вам випадає карта мага. Тут треба дивитись поряд карти, бо один маг може просто показати людину, яка просто там впливає на вас, якось маніпулює вами. Якщо там поряд будуть ще якісь магічні карти, то відповідно може бути магічний вплив. Добре, йдемо далі. Далі у нас другий аркан – жриця.
А знову ж розглядаємо цей аркан як архетип, як другу енергію жриця. Жриця – це у нас загадкова містична жінка. Це особистість з багатим внутрішнім світом, інтроверт, розсудлива, спокійна, може займатися магією чи езотерикою, у неї сильно розвинена інтуїція, схильність до самоаналізу і духовного розвитку, і до різних таємниць. Ця особистість, якщо ми беремо людину другого архетипу, завжди веде таке таємне життя. Не може кожен про неї щось знати, вона завжди щось буде приховувати. Може вести подвійне життя також. Якщо ми беремо позитивні якості цієї людини, вона емпат, вона тонко відчуває людей, дипломат, може допомогти і розрадити будь-кого за допомогою своїх дотиків, слів, відповідно магічних здібностей. Так як у неї є дар цілительства, то вона може за допомогою, наприклад, трав чи каміння, тут цілительство, до речі, може будь-яке бути, навіть біоенергетика, допомогти іншій людині. Добре прощупує людей за допомогою своєї емпатії і тому, відповідно, впливає на них так, як вона хоче. Якщо це жіноча енергія, до речі, також магічна енергія. Якщо у нас маг був чоловіча енергія, то це жіноча. Ця карта також показує нам духовність, духовний світ, езотерику. Часто в розкладах показує людину, яку, яка займається магією, жінку, відьму, відаючу, практика. Якщо ми беремо загальні значення цієї карти, то тут дивіться, ця карта може показувати надзвичайне життя, різні таємниці, секрети, щось таке, про що ви не знаєте, якась скрита, прихована від вас інформація. І якщо вже вам випала ця карта, то частіше всього ця інформація або таємниця для вас скоро відкриється. І є інше значення, це відповідно езотерика, магія, тобто це показує людину, знову ж таки, яка займається магією, або, наприклад, ми можемо спитати, що мені потрібно робити, і вам випадає, випадає двійка, жриця, це показує про те, що розвивати свої магічні здібності, духовно розвиватися, відповідно, отримувати якісь знання таємні для себе. Тобто дивіться саме запитання. Якщо це прості запитання, такі матеріальні, там про стосунки, роботу, то це таємниці, щось незрозуміле, скрита інформація. Якщо це у нас питання магії, чи є магічний вплив, наприклад, то тут є, тут показано жінку, яка займається магією. Чи є магічні здібності, тут так. Теж показує дуже сильні магічні здібності, зв'язок з вищими силами, інтуїція, яснобачення, передбачення, цілительство, емпатія. Допомога людям взагалі часто по цій карті також програється в магії. Дивіться, робота.
Ця людина буде вибирати роботу, така, яка буде їй по душі, але часто ця робота пов'язана знову ж таки з допомогою людям. Якась соціальна сфера, соцпрацівники, лікарі, наприклад, педіатр або ветеринар, допомога дітям і тваринам теж може бути. Часто професія мага, езотерика, практика також програється. Може заробляти за допомогою творчості чи магії. Чи є тут гроші? Так. Ця людина вміє заробляти гроші за допомогою своїх якихось магічних здібностей, магічного дару. Якщо ми беремо відносини на звичайне життя, це може показати коханку, іншу жінку, таємну жінку. Звертайте на це увагу. Але перевіряйте, перевіряйте. Тобто, якщо ви питаєте, чи є в нього інша, і вам випадає жриця, часто всі трактують її як так, це таємна жінка. Але ви подивіться наступною картою, підтвердіть свої здогадки, бо іноді жриця може показати просто якісь таємниці, що він щось від вас приховує, наприклад. Але це може бути не жінка, це можуть бути, наприклад, якісь проблеми з здоров'ям чи на роботі. Тобто перевіряйте. Тобто, дивіться, може бути коханка, може бути якісь таємниці від вас. Перевірте, що саме за таємниці, подивіться наступні карти. Можуть бути привороти і різні магічні дії. Якщо ви питаєте, чи був приворот, то так, звичайно, по цій карті. Може бути таке, якщо ви знаєте, що ви з чоловіком живете стабільне життя і там немає ніяких зрад, таємниць, і вам випадає жриця, і жрицею випадаєте саме ви, то це буде показувати те, що ви високодуховна людина, відаюча, сильно впливаєте на життєвий шлях свого чоловіка. Може і таке показувати. Добре, далі. Стосовно здоров'я. Людина нездорова. Це можуть бути якісь невідомі хвороби, приховані хвороби. Треба, потрібно перевіритися. Також, якщо ми питаємось, чи виздоровіє ця людина, карта може показати, що нам потрібно звернутися до магії, щоб вилікуватися. Якщо ми беремо пораду, то порадою тут буде прислухатись до інтуїції, або розвивати свої магічні здібності, чи йти в духовність, або ж, наприклад, перевірити, чи хтось поряд з вами щось від вас не приховує. Якщо карта дня, то потрібно сьогодні прояснити ситуацію, сьогодні щось відкриється таємне, або ж може бути таке, що сьогодні ви будете займатися магією, езотерикою, якимись духовними практиками, або допомагати людям. Ось така цікава карта. Якщо ми беремо Питання, до, до речі, стосунки ще, так? Ця жінка також, як і маг, не зацікавлена в стосунках, вона більше сконцентрована на собі. Тобто, дивіться, маг, так, і, і жриця. Ці дві карти показують людей, які більше сконцентровані на своїй особистості. Тут чоловік, так, чоловіча енергія, тут жінка. Тобто для них більше цікавий їх внутрішній світ, внутрішній стан і взагалі їхні досягнення, а не стосунки. Це не про любов і не про пристрасть, це більше про, тут про духовність, так, духовний зв'язок, якийсь може бути вплив людини духовно на свого партнера. Тут людина більше сконцентрована на собі, на своїй особистості. Якщо ми питаємо запитання так, ні, і вам випадає жриця, то тут незрозуміла ситуація взагалі, так як або ви не володієте відповідь ситуацією, або не чітко задали питання, або інформація від, на, від вас в даний момент закрита. Спитайте пізніше, або, наприклад, задайте по-інакшому питання. Давайте ще раз коротенько пройдемося по цих картах. Тобто дурень – це початок, дитина, творчість, несерйозність, безвідповідальність, легкість, обмеження або навпаки немає обмежень. Жриця – це у нас духовність, магія, езотеричні знання, відьма, також якісь таємниці, скрита інформація, прихована інформація. Маг – це людина, яка має багато ресурсу, треба повірити в себе, все в її руках. А давайте попробуємо зараз робити маленькі розклади на короткі запитання, щоб ви взагалі розуміли, як поєднувати карти в розкладі. Дуже складно читати однією картою сам розклад і взагалі запитання, але ми будемо пробувати деякі питання по одній карті, деякі по дві, для того, щоб навчитися розуміти ці карти. Дивіться, наприклад, у нас буде питання, чи отримую я підвищення? І у вас буде дурень, наприклад, однією картою. Тут так. Якщо ми додамо жрицю, чи отримую я підвищення? Тут наче якби і новий шлях, але чогось ви не знаєте, ви не володієте всією інформацією, щось від вас приховане, тобто тут по цих картах не зрозуміло. І ми додаємо сюди мага і питаємо запитання, чи отримую я підвищення. Дивіться, наче якийсь початок, так? Початок якогось шляху. Чогось ви не знаєте, ви не володієте якоюсь інформацією. І маг показує, що все в ваших руках. Тобто, можливо, ви все самі вирішите. Тут нема чіткої відповіді, тут потрібно вам щось робити для того, щоб отримати підвищення і, відповідно, дізнатись про цю скриту інформацію. Тепер давайте візьмемо таке питання. Що він до мене відчуває? І вам випаде, наприклад, маг і дурень, так? Ми зразу бачимо, що людину нам карти описують як мага, тобто людина сконцентрована на собі, на тому, щоб йому було добре, тобто він вами маніпулює, він дивиться, яку користь отримати від вас, відповідно, так? Що йому з цього буде, з цих стосунків. Дурень говорить про те, що він до вас легковажно відноситься, нічого серйозного.
Давайте попробуємо питання, чи продам я будинок. І вам випаде жриця і маг, наприклад, дві карти, так? Дивіться, жриця нам показує незрозумілу ситуацію, так? Чогось ви не знаєте по цьому запитанні, чи продам я будинок, незрозуміло. Якась є тут скрита інформація, про яку ви не знаєте. Це, до речі, може бути, наприклад, щось з документами ви не знаєте, можуть бути якісь нюанси. Але маг, знову ж таки, говорить, що все в ваших руках. Чи продам я будинок? Можливо, продасте, повірте в себе, все в ваших руках. Дійте, щось робіть для того, щоб продати цей будинок. Далі давайте візьмемо питання, е, що це за людина? І у нас випаде маг, і хай буде жриця, так? Дивіться, тут дві такі магічні карти випали, так? Ми розуміємо, що ці дві карти – це людина більше сконцентрована на собі, так? Тобто любить себе. Що це за людина? Це людина, в якої багато ресурсу, вона лідер, вона впевнена в собі, вона вірить в свої здібності, вона керує навколо себе людьми і ситуаціями так, як вона захоче. Тобто тут маніпуляції. Але ця людина сильна і, відповідно, лідер в соціумі. Також вона багато всього скриває в своєму житті, не розказує про своє життя, така більш закрита. Добре, йдемо далі. Тепер беремо таке питання, чи будуть в цієї пари діти? І нам випаде дурень і жриця, наприклад. Так, беремо ці дві карти. Дивіться, дурень може показати, що так, діти будуть, бо це може показати дитину, але є якісь нюанси, про які ви не знаєте. Наприклад, потрібно буде звернутися до магії, щоб завагітніти. Також ми можемо спитати, так, чи буде дитина всієї пари. Це може бути новий початок, ну тут по цьому розкладі, звичайно, скоріш дитина випаде, але, допустимо, візьмемо, так, новий початок, але чогось ви не знаєте в цій ситуації, тобто, чи буде дитина, тут не зрозуміло. Як би я трактувала цей розклад? Чи буде дитина всієї пари? Тут так, але будуть якісь нюанси, через які потрібно буде звернутися до духовності або до магії, або до когось практика, щоб він допоміг, наприклад, завагітніти. Дивимось питання «Мої сильні сторони». Нам випадає, ну давайте візьмемо три карти: маг, дурень і жриця, так? Мої сильні сторони. Маг говорить про те, що ви сильна людина, лідер, сильна особистість, яка має дуже багато ресурсу, розумна, впевнена в собі, вмієте постійно починати щось з нуля, не боїтеся змін в своєму житті, обнулення, так? Також це говорить про те, що у вас немає ніяких обмежень, можливо, ви творча людина, креативна, застосовуєте це на практиці. А також ви людина, в якої є багато магічних здібностей, високодуховна, допомагаєте іншим людям і часто не повністю розкриваєте людям своє особисте життя.
Добре, беремо питання, що мені потрібно в собі пропрацювати. Давайте візьмемо так: дурень, маг і жриця. У нас ще мало карт, але пробуємо. Що мені потрібно в собі пропрацювати? Дурень говорить про те, що потрібно пропрацьовувати відповідальність, більш серйозно відноситись до життя, не бути легковажним, не бути дурним, не бути в дитячій позиції. Маг говорить про те, що менше маніпулювати людьми, а все-таки бути більш таким не користолюбивим, а відповідно рахуватися з іншими людьми, розуміти їх. Також може говорити про те, що у вас є багато ресурсу, якого ви не застосовуєте, тому що потрібно пропрацювати? Застосовувати свій ресурс, вірити в себе. І жриця нам говорить, що нам треба пропрацювати в собі свою духовність, можливе таке, що розвивати свої магічні здібності, наприклад, або ж менше приховувати інформації про своє життя від близьких людей. Або ж навпаки, забагато говорити, і жриця буде говорити про те, що треба приховувати про себе якусь інформацію. Давайте візьмемо питання зради. Чи була зрада там в мого чоловіка? І у вас випаде маг, жриця і дурень. Дивіться, по цих картах важко сказати, так як всі карти не говорять чіткої відповіді, але давайте розберемо. Маг нам може показати чоловіка, так, що це людина, яка сама керує своїм життям. Жриця говорить про те, що він щось приховує. А що він приховує? Він приховує щось таке легке в його житті. Можливо, реально це якийсь був флірт, інтрижка, так? Або, можливо, він десь просто там собі гуляв, так? Ну, не обов'язково, що це була фізична зрада. Але, скоріш за все, була, бо тут таємниці і тут легкість, так? І ще й людина випала магом. Така людина часто думає тільки про себе. В цьому розкладі, відповідно, немає чіткої відповіді, тому нам потрібно додавати карт до цього розкладу. Ми будемо пробувати це в наступних відео, коли у нас буде більше карт. Поки що ми тільки трьома картами. Давайте попробуємо так. Карта дня. І нам випала жриця, так? Сьогодні у вас буде такий якийсь, можливо, містичний день, ви будете займатися магією, езотерикою або якимись духовними практиками. Або ж сьогодні для вас відкриється якась таємниця, про яку ви не знали. Якщо ми беремо карта дня маг, то сьогодні у вас буде такий лідерський день, ви будете проявляти себе, свої здібності, свої якісь якості, які раніше не проявляли, ви повірите в себе і, відповідно, досягнете якогось успіху. Якщо випадає дурень на карту дня, то дурень буде говорити, що день буде легким, творчим, креативним, тобто він пройде в якихось легких енергіях. Вивчили оці три карти, пробуйте їх між собою поєднувати різними легкими запитаннями.
Не забувайте, що ми їх вчимо як архетипи. Якщо ви знаєте, що це за архетип, що це за людина, відповідно, вам в розкладі буде легше трактувати, як ця людина себе буде поводити.